Ми даємо й бригаді, вона робить тут на півдні дуже дуже необхідну корисну роботу. Ти пам'ятаєш, що саме на цьому місці, наприкінці 22-го, на початку 23-го років, ми передавали оперативно-тактичні безпілотні літальні розвідувальні комплекси по Вони дуже круті. І от на сьогоднішній день прийшли вони в банк і дали перевірку, що банк, як вони написали давав ризиковані операції, нешановні перевіряючі. У нас зараз, з 24 лютого, 22-го року, всі операції ризиковані. Сьогодні ми, на жаль, вимушені констатувати, що постачання оперативно-тактичних безпілотних літальних комплексів е далеко радіо суді припинені. Але тут на фронті і дихається легше. І станію ми побачили, з хлопцями ми теж давно не бачились. І, хлопці, приймайте найціннішу, найкрутішу, найкращу допомогу.